Доброго дня, шановні підписники! Вас вітає Автопарк Запоріжжя. Сьогодні в короткому огляді пропонуємо вам свіже надходження у продаж. Дуже гарненький пасажирський мінівен в чорному привабливому кольорі Nissan Primastar 2007 року випуску. Перероблений в пасажира, 9 місць по техпаспорту в машини і по факту також 9. У 2013 році пригнаний із Німеччини. 16 сталеві диски, взутий у літню гуму, дуже гарненько зроблений, якісно затонований, весь чорний, йому б ще чорні дисочки, і взагалі був би просто, просто, просто гарнюня. Бічна дверка в нас одна, салончик виглядає наступним чином. Темно-сірий, текстильний, свіженький, охайний, як для своїх років, у доволі збереженому стані, чистий рівний потолочок. Ну, ззаду там у нас багато власних речей, дуже тут роздивлятись не буду, так покажу, щоб бачили. Запасочка знизу повнорозмірна є. Так виглядає з місця пілота. 4, 2 <laughs> електроскло підйомнички. Гідропідсилювач керма, звісно, є. Електропривід дзеркал є. Є кондиціонер. Штатна музика. Подушки безпеки маються для водія. Все на місці. В ДТП автомобіль участі не приймав. Скажімо так, 97% кузова у рідному забарвленні. Є трошки підкрасик по задньому лівому крилу. І все. Далі по техніці, це, напевно, найважливіше. Повністю зроблена вся паливна система. Всі чотири форсунки нові стоять. Все це зроблено було буквально, якщо не помиляюсь, 2 місяці тому, в середині зими. От. По паливній ніяких проблем, по турбіні ніяких проблем, ходовочка збита, жива абсолютно, жодних нарікань немає, свіже масло, в коробці в двигуні поміняно, цепь ГРМ також замінено, мотор у нас 2-літровий дизельочок, все працює рівно, гарно, не димить, не троїть, працює просто виключно добре. Нема ніяких взагалі питань по автомобілю, все в рейсовому стані, сідай, їдь, заробляй або вози сім'ю. Дуже багато місця, все зручненько, все гарно зроблено. Кондиціонер працює. Приїжджайте, подивитись наживо. Дуже хороший Primastar, аналог Трафіка, Віваро, все це одна і та ж машинка.